Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми робимо очередну підставку для квітів просто з пенька. Не пеньок це називається, а це ну, спил горіха. Пиляли горіх і спил з горіха. І в куточок у дворі вирішила зробити, в мене є калачки. І Юра зараз пиляє е, цим пилкою так, щоб став горшок. І легким движенням руки.
Беремо ножовку, беремо ножовку отаку, стаємо і починаємо пілять. Пілять, піляємо, піляємо, оп, а воно відпілялося.
<laughs> Все.
Представляєте?
Це з одної сторони.
А це ось з другої сторони.
Раз і є. І це вже два штучки.
Дивіться, як гарно. А зараз оце візьмемо підрівняємо. Ну це, звісно, прикол такий, це совдеп. Ні, ось у нас.
Боже, ще де ти її таку ржаву знайшов?
Ну, совдеп.
<laughs>
Ось ножовка, ото, оце вещь.
Да, це хороша штука. В общем, зараз ще він мені відпиляє ще одну.
Ну, тут підрівняю, я не перебиваю, ні.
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 <laughs> Ну, де ти? А ну, я малювала цим крейдою, але зараз не треба малювати.
Тікай, Соня. Все, ось це так буде. Вещь.
Скільки він простоїть? У нас з вишні простояв десять років.
Да. А це ж горіх.
А цей довше простоїть, так? Да?
Ну да, душ.
Вишня ж вона більше.
Да, топить не будемо. У нас буде світ і газ, у нас все буде.
Да. <laughs> Ми дрова використовуємо на підставки.
Так що буде, да, на декорацію. Живемо щасливо.
О, диви, точно. Вона Юрі допомагає.
Все, всі опілки будуть в хаті.
Боже, і правда.
Капець, Аня, що ти собі думаєш?
Диви, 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 що робить, диви, що робить. А, їй тільки дай погратися. Вона, вона ж так любить. Так, зараз світ виключать. Давай пиляй, піляй.
Все, все.
<laughs> Зараз саме на часі бризгати борною кислотою. Отака ось борна кислота продається в магазинах. Борною кислотою помідори. Саме коли починається зав'язь, коли починається навіть не так цвітіння, і для того, щоб було більше зав'язі, треба бризкати борною кислотою. Оцей пакетик двадцять грам, ось написано двадцять грам. двадцять грам з розрахунку на двадцять літрів води. Я розділила його на чотири частини. Ось. Одну частину залишила, а це складу в пакетик такими, то буде ще на три рази. І зараз Юра побризкає помідори. Оця кучка на п'ять літрів води. Помідори наші квітнуть, ось саме, саме йде бутонізація, чи як правильно воно називається, я не агроном. Отакі ось. І саме в цей період, для того, щоб вони добре зав'язувалися, зав'язь була, треба її побризкати борною кислотою.
Зараз Юра буде бризкать, розвела я так, як по інструкції. В пачці двадцять грам розділила на е, скільки, чотири частини, на п'ять літрів одну частину. З розрахунку один грам на літр. І деякі кущі вже треба підв'язати. Ось цей кущ треба підв'язати. От. А, до речі, є такі листочки, які от ми обривали листя, я там розказувала. Ось оце треба прибрати. Незамедлительно. Ось. Такі вже починає, що починає скручуватися, то треба прибирати. А це розводила попіль і поливала, робила добриво. Вон Юра підв'язує вже деякі кущі. Отак. У нас сильна спека, сильна спека. Не знаю, чи вони витримають ці помідори таку спеку. Це вірьовки різала зимою. Ось Юра витягує, це всього-навсього один носок. <laughs> Оце зараз, да, я... От все. Тут десь, мабуть, метрів три вірьовки, виходить, з одного носка. Зимою я сиділа, це носок дирявий, взяла і тако по кругу, по кругу, по кругу. І нарізала ось скільки вірьовок. І вони м'ягенькі, дуже-дуже класно для помідор. Ну, не тільки для помідор, якщо щось на городі підв'язати. В общем, одним словом, нічого не пропадає.
Ближче підійде.
Ось такий куточок у нас вийшов, помідори побризкали, пня обрізали, поставили під квіти, на роботі були. В общем, день такий длинний якийсь, як год. Втомилися вже, зараз йдемо відпочивати, але пройшов плодотворно. Робимо, робимо, щоб якось думки дурні в голову не лізли. Отак от. Ну а сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім пока-пока.